Привіт! З тобою мама тіндер наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук. Сьогодні дуже доросла тире дитяча тема, тому що ми будемо обговорювати, як твоя внутрішня дитина впливає на те, що в тебе немає стосунків, або в тебе немає тих заробітків, які ти хочеш, або ти взагалі до сих пір живеш з батьками. Тому підписуйся на мій канал, і ми зараз поговоримо, а до чого ж тут твоя внутрішня дитина? Ну що, поїхали? Дитина, дитина, дитина. Як визначити взагалі ти в дитині чи ні? Якщо ти маніпулюєш, якщо ти впадаєш в істерику, якщо ти влаштовуєш мовчанки, якщо ти випадаєш із контакту і втікаєш з нього, не намагаючись вирішити проблемну ситуацію і так далі. Ну, грубо кажучи, подивись, як ведуть себе діти, і якщо ти ведеш себе так само, то тобою керує твоя внутрішня дитина, а не ти нею. І тут я тебе можу тільки привітати, тому що якщо ти цього не помічала або не помічав раніше, значить в тобі немає до сих пір належної сепарації від батьків. Як, до речі, ще це можна відслідкувати? Тому що я таких повідомлень отримую багато в Дірект. Я слідкую за своїм колишнім. Як мені почати жити знову? Я вічно моніторю соцмережі свого колишнього. Я завжди дивлюся, що в нього відбувається, я там чекаю якісь там сповіщення, або, наприклад, дружина, яка шантажує свого чоловіка, з яким вона давним-давно розвелася. Все це дитяча позиція, яку використовують дорослі, не сепаровані. А наша сепарація починається від сепарації з нашими батьками. І коли ми не проживаємо повноцінно цей період, у нас залишається оця затиснута дитина, яка завжди намагається вирватися або відповідати очікуванням дорослих. І от найгірше з цього всього, що вона стрімко летить у цю відповідальність, створюючи своє нещасливе життя, але забезпечуючи щасливе життя оточуючим, ну, щасливе якби для них, тому що вони живуть за рахунок цієї людини, їхньої дитини або там їхньої колишньої. І вони такі: ти повинна нам дзвонити, ти повинна нам писати, чому ти не береш трубку, чому ти мені не відповідаєш, чому те? І ти сфокусована на тому, що ти відповідаєш очікуванням усіх оцих людей навколо тебе, а в твоєму особистому житті повна пустота, бо в тебе просто немає енергії на те, щоб кудись рухатись. Все, вона вся пішла на задоволення потреб усіх інших. І ти сидиш розбита ввечері і думаєш, а я кудись там хочу? Ні, я хочу просто відпочити і нікого не чути. І коли ти знаходишся не на своєму місці у сімейній системі, вся твоя енергія йде на обслуговування не свого місця.
І от коли ми сепаруємося, коли ми вибудовуємо кордони зі своїми рідними, ми всю цю енергію забираємо назад і маємо силу на те, щоб розвивати своє власне щасливе життя. Дуже часто, коли ми за свій рахунок обслуговуємо всю сім'ю, у нас не може просто бути стосунків, тому що ми там, наприклад, займаємо позицію мами в сімейній системі, у нас вже є тато, навіщо він нам треба? Або у нас є там сестра або мама, яка як дитина. Да? І навіщо нам сім'я? У нас психологічно все в голові закрито, все порішали. На кожному місці є людина, яка закриває цю позицію, і тобі просто ти не можеш знайти стосунки, тому що це неможливо. Це неможливо, бо в тебе всі ці позиції в твоїй голові зайняті. Твоя маленька дитина, яка хоче відповідати усім і бути хорошою, дуже важлива для тебе, щасливою і здоровою. А щаслива твоя внутрішня дитина може бути лише тоді, коли вона повноцінно отримує любов від тебе самої. А коли ти цю любов собі не даєш, даєш усім, якби, але це не любов, якщо <laughs> насправді, даєш усім свою енергію, щоб вислужитися і бути тою хорошою дитиною, а собі ні, то ти весь час будеш роздратована і зла, бо тому що, блін, знову для себе нічого не зробила. Ти ніколи не будеш почувати себе щасливою. Коли ця дитина затиснута в цій своїй коробочці цими рамками, дуже складно також розвиватися у житті. Тому що вільна, долюблена дитина, яку ти відчуваєш, вона відповідає за купу ідей, яку потім реалізує твоя доросла частина. Тобто дитина, вона така хоп, хочу, можу, роблю оце, там ідеї, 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 а дорослий вже він аналізує, раціоналізує ці ідеї і втілює їх в життя. А от коли ця дитина працює лише над тим, щоб усім бути доброю і хорошою, в неї просто також не залишається сил на те, щоб генерувати для тебе, дорослої, ідеї, які ти можеш втілювати в життя для того, щоб заробляти більше, для того, щоб реалізуватися, для того, щоб йти путь своєї душі. І от тут я дуже хочу звернути вашу увагу на те, що це процес і етап, який просто потрібно прийняти, стати на цю стежку і його йти. У кожного сепарація проходить по-різному. Я ніколи не бачила радужної і доброї сепарації. Це завжди болісний процес. Саме тому я запрошую тебе у свій авторський курс про сепарацію, де ми будемо проходити всі етапи сепарації з батьками, з колишніми, з дітьми, з усіма, з ким її потрібно пройти, щоб відчути нарешті оцю свободу. На моєму курсі є три тарифи. Базовий, де ти працюєш самостійно, про тариф, на якому ти працюєш з учасницями, і є моя підтримка в чаті з усіма, і один додатковий вебінар, і є моє особисте наставництво на цьому курсі, це Gold пакет, де я за ручку з тобою проводжу усі ці етапи І особисто з тобою працюю. До речі, останній, по-моєму, залишився один чи два, тому запрошую. Приходьте на цей курс, бо це точно те, що потрібно кожній і кожному. До речі, чоловіки, я вас також запрошую, тому що цей курс, він не має ніякої гендерної приналежності. Чоловіки так само, якщо не сепаруються, їм дуже складно досягати у житті матеріальних вершин. Ну, сім'ю створювати само собою, але матеріальних вершин досягати дуже складно. Дуже складно дійти до грошей, які тобі здаються просто величезними, бо ти маленький, сосуд маленький, дитинка, знаєш, в тебе така малесенька, там ідеї такі, типу, чуть-чуть заробити. В неї нема навіть бачення трішки більше, а для того, щоб розпакувати всесвіт дорослого, сепарація необхідна усім. Запрошую тебе на свій сайт за цим QR-кодом, підписуйся на мій канал, став сердечко, лайкай, дзвіночок. Я буду дуже рада будь-якій твоїй реакції, щоб мої відео ставали більш популярні і давали можливість іншим людям досягати їхніх вершин у їхніх життях.